В Івано-Франківську відзначили 33-ю річницю незалежності України. У меморіальному сквері жителі міста віддали шану українським захисникам. Священники провели молебень за душі загиблих героїв та тих, хто нині зі зброєю в руках боронить український суверенітет від російських загарбників.
Сьогодні День Незалежності України, і традиційно ми молимося за душі наших героїв, які віддали своє життя за незалежність держави в різні часи. На жаль, сьогодні ми втрачаємо івано-франківців, і це тільки невелика частина нагород, які ми сьогодні вручаємо тим, кому не встигли нагородити в інші періоди часу. На жаль, навіть і сьогодні в нашій громаді є поховання нашого воїна, тому це велика жертва заради української держави, заради збереження України.
Відзнаки Івано-Франківської МТГ за честь та звитягу посмертно отримали 60 захисників. Їх вручили родинам загиблих. Для кожного з тих, хто пережив втрату, це пам'ять, яку хочуть зберегти.
Це, мабуть, нагадування про те, що наші герої з нами, який вони зробили подвиг для кожного з нас, навіть для того, щоб ми зараз тут з вами стояли під менш-більш мирним небом. Це найперше, це про пам'ять про нього, тому що ми не можемо забути чи мого чоловіка, чи будь-якого батька, сина, брата. Ми не маємо права їх забути.
Не забудуть, а передаватимуть наступним поколінням, так говорить мати загиблого бійця Ростислава Лазоришина пані Тетяна. Каже, відзнака громади за честь і звитягу поповнить колекцію особистих речей Ростислава, аби надалі передати їх ще маленькому його синові Данилкові.
Є ціла кімната, де є вся військова атрибутика, державні прапори, прапори Національної гвардії батальйону Кульчицького, спорядження і всі нагороди. Надалі, коли у сина буде усвідомлення, всі нагороди будуть його сина полеглого Ростислава.
Також з нагоди 33-ї річниці державної незалежності очільник Івано-Франківська відвідав наших земляків, які воюють на Харківському, Донецькому та Запорізькому відтинках фронту. Там вручив бійцям відзнаки, а ще дрони для ефективної боротьби з московитами. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.